Ну що ж, шановні панове студенти, ми продовжуємо наш курс обчислення геометрії та алгебри. І сьогодні наша лекція буде присвячена системам лінійних рівнянь. Отже, лекція номер 3, чи тема номер 3 – системи лінійних рівнянь і методи їх розв'язування. Поняття про системи лінійних рівнянь. Системи лінійних рівнянь лежать в основі лінійної алгебри. У наступній лекції, тобто у цій лекції, ми розглянемо основний метод їхнього розв'язання – метод Гаусса. Означення: лінійним рівнянням з n невідомими x1, x2 і так далі, n, xn над полем K називається рівняння, яке може бути записано у вигляді. Ну, давайте ми ще домовимося. Надалі ми над полем K будемо розуміти або поле комплексне число, або дійсне число. Ну, ми будемо розглядати на дійсне число. Отже, ми будемо, називається рівняння, яке може бути записане у вигляді ax1 плюс a2x2 плюс і так далі, плюс anxn дорівнює b, де a1, a2 і так далі, an і b елементи поля K, тобто дійсні, але в даному випадку, якщо будемо розглядати, або ж комплексні числа. Приклад. Рівняння вигляду 4х1 мінус 5х2 плюс 2 дорівнює х1 і х2 дорівнює 2 помножити на корінь 6 мінус х1 плюс х3 є лінійними, хоча і не записані в такому вигляді, так їх можна звести до такого вигляду. А рівняння вигляду х1 помножити на х2 дорівнює 6 плюс х1 плюс х2 не є лінійним. Означення. Системою лінійних рівнянь називається набір з одного чи більше лінійних рівнянь відносно однієї і тієї ж множини змінних, наприклад, x1, x2 і так далі, xn. У загальному випадку система лінійних рівнянь, що містить m рівнянь з n невідомими, має вигляд ось такий: a11x1 плюс a12x2 плюс і так далі, плюс a1xxn дорівнює b1, a21x плюс a22x2 плюс і так далі, плюс a2n xn дорівнює b2 і так далі, am1 x1 плюс am2 x2 плюс і так далі, плюс amn xn дорівнює bm. Значить, розв'язком системи лінійних рівнянь 2, про яку ми говорили, називається впорядкована множина чисел S1, S2 і так далі, Sn, яка при підстановці в дану систему, відповідно замість змінних x1, x2 і так далі, xn, перетворює кожне рівняння цієї системи на правильну числову рівність, тобто на істинне висловлення, а не хибне. Тобто всюди будуть просто числові рівності. Тобто ми отримуємо насправді тотожності.
Наприклад, пара чисел 3 мінус 1 є розв'язком системи x1 плюс x2 дорівнює 2, x1 мінус x2 дорівнює 4. Якщо ми підставимо, це буде 3 мінус 1 дорівнює 2, 3 мінус 1 дорівнює 4. Якщо існує хоча б один розв'язок системи лінійних рівнянь 2 цієї, так, про яку ми говорили, то система 2 називається сумісною. Якщо ж не існує, тобто в протилежному випадку несумісною. Сумісна система лінійних рівнянь називається визначеною, якщо вона має єдиний розв'язок. А система лінійних рівнянь, яка має більше одного розв'язку, називається невизначеною. Значить, як ми далі покажемо, що якщо система має більше одного розв'язку, то вона їх має безліч. Що означає розв'язати систему лінійних рівнянь? Розв'язати систему лінійних рівнянь означає знайти множину її розв'язків. Система лінійних рівнянь a11x1 плюс a12x2 плюс і так далі, плюс a1n xn дорівнює 0 і так далі, am1x1 плюс am2x2 плюс і так далі, плюс amn xn дорівнює 0 називається однорідною. Дивіться, яка різниця між тою нашою системою, про яку ми говорили, однорідною, B, всі B і ті, так, B1 і так далі, BM дорівнюють 0. Так. Однорідна система лінійних рівнянь завжди сумісна. Чому? Бо якщо ми замість x і тих підставимо 0, то ми отримаємо тотожності, так? Це те ж саме, що я казав. Тобто, якщо ми розглянемо упорядкований набір n чисел 0, 0, 0, 0, так, то він буде розв'язком цієї саме системи. Разом з цим вона може бути як і визначеною, так і невизначеною. Якщо упорядкований набір не є розв'язком системи лінійних рівнянь, то вона називається неоднорідною. Розв'язування систем лінійних рівнянь з двома невідомими вивчаються ще в шкільному курсі алгебри, так? Так звані методи підстановки чи методи додавання. Так? Для дослідження питання сумісності системи лінійних рівнянь можна використати графічний метод. Приклад. Дослідити на сумісність систему лінійних рівнянь x мінус 2y дорівнює мінус 1 і мінус x плюс 3y дорівнює 3. Розв'язок. Розглянемо графіки обох рівнянь системи у прямокутній декартовій системі координат. Добре відомо, що це прямі, які перетинаються. Як це зображено на цьому малюнку. Ось перша пряма, так, ось друга.
Отже, система сумісна, причому точка з координатами 3, 2, так, є перетином цих двох прямих, а отже є розв'язком цієї системи. Значення. Дві системи рівнянь називаються еквівалентними, або ж їх називають рівносильними, якщо множини їхніх розв'язків збігаються. Тобто кожний розв'язок першої системи є розв'язком другої. І навпаки, кожний розв'язок другої системи є розв'язком першої. Основна ідея при розв'язуванні систем лінійних рівнянь – це заміна даної системи на еквівалентну до даної, яку можна розв'язати з якихось міркувань простіше. Наступні перетворення систем лінійних рівнянь називаються елементарними. Перше – перестановка двох рівнянь у системі. Друге – множення будь-якого рівняння системи на відмінний від нуля елемент поля К. Третє – додавання до будь-якого рівняння системи будь-якого іншого рівняння, помноженого на довільний елемент поля К. Четверте – вилучення з системи рівнянь вигляду 0 дорівнює 0 або приписування до системи такого рівняння. Теорема. Елементарне перетворення кожної системи лінійних рівнянь переводить її у еквівалентну систему. Доведення. Нехай система лінійних рівнянь S2 отримується з системи лінійних рівнянь S1 шляхом певного з цих чотирьох типів перелічених, так, елементарного перетворення, тобто перестановки двох рівнянь у системі, множення будь-якого рівняння системи на відмінний від нуля елемент поля К, додавання до будь-якого рівняння системи будь-які інші, значить, рівняння, помножене на довільний елемент поля К, ну і вилучення системи рівняння вигляду 0 дорівнює 0 або приписування до системи такого рівняння. Покажемо, тобто доведемо, що кожний розв'язок системи S1 є розв'язком системи S2 і навпаки, що кожен розв'язок системи S2 є розв'язком системи S1. Для перетворень 1, 2, 3 це 1, 2, 4 це очевидно, щоб переставити два розв'язки. Якщо ми помножимо щось, якесь рівняння на елемент поля К, відмінний від нуля, то це очевидно. І, ну, якщо ми додамо чи вилучимо рівняння вигляду 0 дорівнює 0, це так само буде очевидно, воно ніяк не буде впливати на систему. Але спочатку зауважимо, що елементарні перетворення систем лінійних рівнянь оборотні. Це означає, якщо ми з деякої системи S1 шляхом елементарних перетворень отримали систему S2, то існує елементарне перетворення, що переводить систему S2 навпаки, тобто назад в систему S1.
Нехай припустимо, що система S1 має ось такий вигляд: A11x1 плюс A12x2 плюс і так далі, A1nxn дорівнює B1 і так далі, AM1x1 плюс AM2x2 плюс і так далі, плюс AMNxn дорівнює BM. А система S2 відрізняється від системи S1 лише ітим рівнянням, яке має вигляд А і 1 плюс С J 1 помножити на x1 плюс АІ2 плюс С АІ2 на x2 плюс і так далі, плюс АІН плюс С АЙН на xn дорівнює BIT плюс С BJ. Тоді, якщо впорядкований набір S1 і так далі, Sn є розв'язком системи S1, так, тобто у нас виконуються оці тотожності, так, що А1 на S1 плюс А1, 2, S2 плюс і так далі, А1, N, Sn дорівнює B1 і так далі, АМ1, S1 плюс АМ2, S2 плюс і так далі, плюс АМН, СН дорівнює БН, то впорядкований набір, цей ж самий впорядкований набір S1, S2 і так далі, Sn задовольняє її рівність, оцю, про яку ми говорили, це АІ1 плюс С І А І J1 S1 плюс АІ2 плюс С АІ2 S2 плюс і так далі, плюс АІН плюс С АJN на SN дорівнює BI плюс С BJ, а отже є розв'язком системи S2. Оскільки елементарні перетворення оборотні, то і навпаки кожен розв'язок системи S2 є розв'язком системи S1. Тобто системи S1 і S2 еквівалентні, що і завершує доведення нашої теореми. Нехай маємо систему лінійних рівнянь 2, А1, 1, х1 плюс А1, 2, х2 плюс і так далі, плюс А1, n, xn дорівнює b1, А2, 1, х1 плюс А2, 2, х2 плюс і так далі, плюс А2n, xn дорівнює b2 і так далі, АМ1, х1 плюс АМ2, х2 плюс і так далі, плюс АМН, xn дорівнює bn. Ми пишемо коефіцієнти цієї системи в таку табличку, яку називатимемо матрицею коефіцієнтів головної матриці чи головної матриці цієї системи. Ось ми взяли, виписали коефіцієнти ось в цю табличку, які стоять перед x, так? Розширена матриця системи відрізняється від головної, так? Тим, що додатково виписаний також і стовпець вільних членів, так? Ось цих. Стовпець вільних членів прийнято відокремити від головної матриці вертикальною рискою. Ось ми так це і запишемо, бачите? Це є матриця коефіцієнтів чи головна матриця, так? І розширена матриця системи.
Приклад. Розв'язати систему лінійних рівнянь. X мінус y мінус z дорівнює 2, y плюс 3z дорівнює 5, 5z дорівнює 10. Розв'язок останнього рівняння однозначно знаходимо, що z дорівнює 2. Тоді з другого рівняння знаходимо, що y дорівнює 5 мінус 3z, так? Дорівнює мінус 1. А з першого, що x дорівнює 2 плюс y плюс z, ну і підставивши попередні значення y і z, ми знаходимо, що це дорівнює 3. Отже, відповідь наша буде 3 мінус упорядкована на трійка, 3 мінус 1, двійка. Приклад. Розв'язати систему ось таких лінійних рівнянь. X мінус y мінус z дорівнює 2, 3x мінус 3y плюс 2z дорівнює 16, 2x мінус y плюс z дорівнює 9. Розв'язок. Спробуємо з допомогою елементарних перетворень звести дану систему до так званого трикутного вигляду. Тобто до такого вигляду, як ми розглядали в попередній 13 випадок. Тобто, щоб ми десь визначили якусь одну змінну з якогось рівняння, потім з нього підставивши попереднє рівняння, яке має менше змінних, знайшли ще одну змінну і так далі, я ж визначили всі інші. Від другого рядка віднімемо потроєний перший рядок. А від третього рядка подвоєний перший рядок. І ми отримаємо перший рядок, ми залишаємо на місці, так? Тут, маючи цю систему, ми віднімемо, так? І ми отримуємо, що перший рядок у нас x мінус y мінус z дорівнює 3, 5z дорівнює 1, 10, y плюс 3z дорівнює 5. Далі поміняємо другий і третій рядок місцями. Ну, а далі вже проблем нема. Ми вже знаємо, як розв'язати з третього рядка ми визначаємо z, так, це дорівнює 2. Підставивши z в друге рівняння, ми знаходимо y, так, маючи отримавши y дорівнює мінус одиниці, це як було зроблено в попередньому прикладі, так, і далі z і y підставити в перше рівняння, ми знаходимо, що x дорівнює 3. Ну що ж, дякую за увагу. На цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію номер 3. Не забувайте її прослухати, проконспектувати, ну і повідомити мені на мою електронну пошту, що ви її прослухали. Дякую за увагу. До побачення, бажаю вам успіхів.